В попередній програмі ми бачили вдале полювання чоловічих розваг. Результатом його стало два трофеї кабани вагою шістдесят п'ять та сорок п'ять кілограмів. Попереду ще одна невід'ємна складова мисливської культури – розподіл впольованого. Яким чином відбувається цей процес, розповість досвідчений мисливець Сергій Бондар.
Тепер сама інтересна частина полювання, коли дичина вже в нас є, вже її посмалили, ріжеться на куски. А для чого цей процес? От скажи, Сережа, що тут відбувається взагалі?
Ну, діло в тому так, щоб е, ніхто не буде добуту дичину важити там до грама, та ми сюди не за м'ясом приїхали. Приблизно ділимо все це на рівні кучі. Е, по, по кількості м'яса ділимо.
По кількості мис...
Один чоловік у нас розвертається спиною, е, другий чоловік показує, питає кому, і він говорить, кому належить дана пайка. Чоловік підходить, забирає. Ніхто не бачить, кому як, яке там, може комусь краще, комусь гірше. Приблизно тут порції одинакові, рівні, щоб не було ніяких іскушень, щоб подумати.
Ну, а от скажи, це ж традиція мисливська, я так розумію, да?
Да, ну дійсно, я в цьому році маю двадцять п'ять років мисливського стажу. І всі двадцять п'ять років, я знаю, ми так ділили дичину.
Отак завжди було. Тобто ще наші діди так само, коли...
Завжди було. Мене, мене так старики навчили, і я до сих пір ми притримуємося таких правил. І так, можна казати, без обід всі забрали, кому що вийшло.
Ну, я вважаю, що це, в принципі, по-чесному. Незалежно від того, хто застрелив, але всі приймали участь в полюванні, всім положена якась пайка.
Однозначно. Полювання є колективне, тут не може бути, хто застрілив. Спрацював колектив. Це клади кусок, он більший такий, да-да-да, оцей, о, клади туди, той клади туди чи сюди, куди покладеш. Давай ще два куски. Отой кусок, ці ребро поклади сюди. Ці. Да. А отой кусок забери, от, поклади туди оцей, да. Да, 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 більшечкий такий. А цей поклади от сюди. О.
Фінал будь-якого полювання важко уявити без приготування страви.
Мистецтво приготування страв з м'яса дичини сягає далеких часів минулого і має тисячолітню історію. В першу чергу готують печінку, легені, нирки і серце впольованої тварини. Сьогодні смачну страву зі свіжої печінки зготує Віктор Данилов.
Після вдалого полювання втомленим мисливцям час би було і попоїсти. Якщо ми сьогодні вполювали молодого підсвинка, то, звичайно, можна приготувати свіжину. Це також недовго, але найбільш смачніша і найбільш швидка страва – це печінка, свіжа, молоденька печінка, в даному разі дикої свинки. Як ми її готуємо, я зараз покажу. Для цього нам треба мінімум інгредієнтів. І, до речі, печінку може приготувати кожен. Здається, нічого тут складного і хитрого нема, але є певний секрет. І у нас приготувати печінку після полювання – це не обов'язок, а право. Тобто треба вибороти право. У нас є кілька людей, які готують це дуже смачно. Я зараз покажу, як це просто, швидко робиться. Є в нас, отже, печіночка, нам треба трошки борошна, кілька цибулин, перець, сіль, олія. Ось і все. Покажу, як це робиться. Спочатку нарізаємо її, нарізаємо доволі е, крупними кавалочками. У кожного мисливця має бути ніж мисливський, дуже гострий. Беремо печіночку і розробляємо. Нарізаємо такими доволі товстими шматочками, тому що вона має бути сочна. І обваляємо печінку дикого поросяти в борошні. Ось сантиметр десь товщиною. Секрет приготування печінки дуже простий. Я його називаю французьким рецептом, тому що е, обжарка відбувається практично моментально. Е, це порядка е, дві хвилини з одного боку і хвилина півтори з другого боку. Ні в якому випадку не солимо, не перчимо. Є люди, які можуть, якщо печінка ну, не тільки що вийнята, то е, можна там в молоці витримати печінку, але у нашому разі ми тільки печінка і борошно. Отже, <clears throat> ось ми виклали дно нашої пательні кавалочками і звертаю увагу, що проступає зверху кров. Е, тепер таким порядком, як ми його викладали, таким порядком його і перевертаємо. Прошу звернути увагу, печіночка не пережарюється, але вона встигає прохопитися десь, от видно, майже до половини.
І таким чином цієї степені прожарки достатньо. Ось дві хвилинки ми з одного боку, от бачите, кров виступає, ми, але ми все одно її перевертаємо. З, з нижнього боку вона абсолютно готова і залишається трошки на другий бік. Звертаю увагу, що півтора хвилини минуло. Я дістаю нашу готову печіночку і викладаю її на тарілочку. Все, ми закінчили обсмажувати печінку і в ту саму олійку практично зараз підсмажимо цибулю і зверху подамо. Так, ось ми закинули цибулю обсмажувати. І тепер найголовніше – час посолити і поперчити готову нашу печінку. Показую, як ми це робимо. З одного боку так грубо солимо, небагато, але вона має бути просолена. І звертаю вашу увагу, обов'язково свіжомолотий перчик. Приперчили, не шкодуємо. Що робимо далі? Перевертаємо. І аналогічно з другого боку так само солимо і перчимо. Печінка гаряча, поки що це все. І так само солимо цибулю. І так само трошки приперчуємо. Цибулю перемішуємо. І так обсмажимо її, щоб вона пом'якшила і трошки зарум'яніла. Гурмани можуть пробувати печінку, власне, і в такому вигляді, без цибулі. Е, вживається вона, звісно, бажано бокальчик хорошого сухого червоного вина. Але е, ми вважаємо, мисливці в колективі, обов'язково приправляємо її зверху цибулькою. Навіть якщо вона трошки підсохла і десь е, е, забагато підсмажена, цибулька обов'язково додасть їй такої вологості, свіжості і м'якості. Ось я думаю, що цього нам буде достатньо, цієї степені обжарки. І викладаю цибулю ось таким чином верх на печіночку.
Ось, власне, і все. Час приготування такої, повірте, дуже смачної делікатесної страви порядка п'ять, сім, вісім хвилин. Що ж, я е, сподіваюся, що мисливці оцінять цю страву. Не один раз ми її е, їли, практично щоразу, коли вполюємо дичину, а це буває е, регулярно, рідко, коли ми залишаємося без здобичі, ми їмо, е, це такий ритуал у нас, печінку. Це найкраща вечеря, найкращий сніданок, найкращий обід. Е, я хочу побажати і всім нашим глядачам, е, споживайте таку здорову, делікатесну, дієтичну страву, як печінка з цибулькою, і нашим мисливцям бажаю смачного!
Після вечері саме час для мисливських теревеньок.
Маленький, маленький, невеличкий такий анекдот, один знаю. Відбулись, ну, не так часто відбуваються у нас змагання, а тут якраз відбулися змагання міжнародні серед мисливців по стрільбі. Ну, хто як стріляє. Ну і вже дійшли до фіналу, в фінал вийшли американці, англічани, ну і наш, наш один вийшов, ну, чомусь вийшов, видно, непогано стріляв. Ну і ну, попросили, загальну програму пройшли, йдуть на рівних, вже програма особиста, хто що пропонує. І, ну, виходить англічанин, достає коробочку, випускає джмеля, джмель, дзз, він чик, джмель падає, нема питань. Виходить американець, достає коробочку, випускає муху, муха. Він чик, муха, дзинь єсть, нема питань. Ходить наш, достає теж коробочку, випускає, оттуда комар так. Він так, чик, пінь. Такий комар як летів, так і летів, тільки тон чуть-чуть вище став. Так. Він каже, а що ж це за вистріл? Він же ж летить, каже, да, як летів, так і летіть буде. Але, каже, любити вже не зможе. <laughs>
Сидить чудак, все є. Золото там, счет в банку, і, ну, тільки живи. От. Стук в двері. Раз підходить тихенько, двері відкриває, дивиться. Отака маленька смерть стоїть. Єле через поріг перелазить з косою. Знаєш, вона так глянула, каже, не я за твоєю канарейкою.
У наступній програмі дивіться про приготування копченої ковбаси та м'яса дичини, а також про різноманітність та особливості мисливської зброї.